Друзі, вітаю вас у себе на каналі. Мої орхідеї щодня розпускають нові бутони. І хоч січень – це середина зими, а квіти вже відчувають наближення весни. Тому що збільшився світловий день, і в січні вже набагато більше яскравих сонячних днів, на відміну від листопада і грудня. І саме тому орхідеї потребують притінення. Особливо, якщо вони ростуть на вікні, яке виходить на південь. В мене частина орхідей росте на західному підвіконні, частина на східному, тому я їх притіняти буду десь наприкінці січня. А ви поспостерігайте за своїми орхідеями, як довго сонячні промені світять на їх листя, щоб уникнути пошкоджень, опіків. Притіняю я за допомогою старих гардин, можна органзи, те, що пропускає сонячні промені і водночас захищає рослини. І закріпляю я за допомогою крахмалу. В січні, як і в будь-яку пору року, наші орхідеї потребують три основні компоненти для їх чудового розвитку і яскравого і пишного цвітіння. Це світло. Вдень природнє, вночі додаткове штучне, щоб світловий день складався приблизно 12 годин. Тепло від 18 до 25 градусів і своєчасний полив, щоб орхідея не була пересушена і не була залита. Бо всі ці фактори можуть вплинути на цвітіння орхідей. Недостаток світла, відсутність необхідної вологи призводять до того, що орхідеї сушать свої бутони і скидають їх. Зараз я поливаю свої орхідеї водою, чистою, відстояною, теплою. Можна використовувати дощову воду або талу. Орхідеї це дуже люблять. Коли орхідеї всього достатньо, вона має здоровий вигляд і пишно цвіте. Якщо ж якогось з компонентів недостатньо, можна скоригувати догляд, і легше всього це зробити за допомогою поливу. Наприклад, якщо дуже тепло, то поливаємо частіше. Коли навпаки прохолодно або бракує додаткового світла, поливати орхідею треба рідше. Бажаю, щоб і ваші орхідеї за вашу любов і турботу віддячували вам пишним цвітінням. Приєднуйтесь до мого каналу і незабаром ви побачите огляд квітучих орхідей січня. До нових зустрічей!